Ти коли-небудь відчував, що бажання просто зникло? Без попередження. Без причини. Наче хтось вимкнув вимикач усередині тебе. Колись дотик партнерки викликав у тебе тепло, хвилювання, а тепер просто байдужість або втома. І ти починаєш питати себе, що зі мною не так. Я хочу, щоб ти одразу почув це, з тобою все гаразд. Але тіло не мовчить просто так. Коли лібідо починає зникати, це не слабкість і не вирок, це сигнал, що щось усередині тебе змінилось. І чим раніше ти зрозумієш цей сигнал, тим швидше зможеш повернути контроль. У цьому відео я покажу тобі, чому бажання зникає, навіть якщо любов не зникла. І головне, що ти можеш зробити вже сьогодні, щоб повернути зв'язок зі своїм тілом, перш ніж бігти за таблетками. Те, що ти відчуваєш зараз, не означає, що ти зламаний. Це просто спосіб, яким твоє тіло намагається привернути твою увагу. Воно не кричить, не жаліється, воно просто тихо відступає. І твоє завдання – навчитися слухати ці тихі сигнали, поки вони не перетворились на щось серйозніше. І якщо те, про що я зараз говорю, хоч трохи відгукується в тобі, залиш мені коментар. Розкажи, що саме торкнуло тебе. Чи відчував ти щось подібне останнім часом? Можливо, у твоїх словах хтось інший знайде себе. А це вже величезний крок – бути не один у своїх сумнівах. Натисни вподобайку, якщо цей момент був важливим для тебе. Це не просто жест, це сигнал для мене, що варто продовжувати відкрито говорити на теми, які багато хто соромиться озвучити. І, будь ласка, перевір, чи підписаний ти на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Саме твоя присутність тут допомагає мені ділитися з тобою важливою інформацією, і разом ми досягаємо тих, хто, можливо, мовчки шукає відповіді на ті ж самі питання. Бо це не просто канал. Це простір, де чоловіки після п'ятдесят знаходять розуміння, підтримку і силу повертати собі себе. Мужність не зникає з віком, вона змінюється. Але змінюється й тіло. І саме це ті зміни, які часто проходять повз твою увагу. Ти звик довіряти собі, своїй енергії, своїм бажанням. А коли щось іде не так, коли тяга слабшає, перша думка, мовляв, це тимчасово, або ж просто втому накопичилося. І ти йдеш далі, не слухаючи. Але тіло вже не те, що двадцять років тому. Воно потребує іншого догляду. І бажання – це не лише настрій чи фантазія. Це біологія. Це гормони. Це кровообіг. Це сигнал, що все всередині працює злагоджено.
Після п'яти-десяти років рівень тестостерону знижується поступово, але впевнено. І хоча цей процес природний, він не проходить без наслідків. Саме тестостерон відповідає за твоє сексуальне бажання, настрій, силу, навіть пам'ять. Коли його стає менше, ти можеш відчувати себе не собою, роздратованим, байдужим, виснаженим. Це не лінощі. Це не старість. Це фізіологія. І її треба визнати, а не соромитися. Окрім гормонів, є ще кров. Бажання і ерекція – це не лише емоції, це перш за все кровопостачання. І якщо твоє серце працює слабше, якщо судини забруднені, якщо ти мало рухаєшся, твоє тіло не буде доставляти кров туди, де вона найбільше потрібна в момент близькості. І тіло просто не відповідає. А ще сон. Справжній, глибокий, повноцінний. Саме під час сну твій організм виробляє гормони, оновлює клітини, відновлює сили. Але коли сон не глибокий, переривчастий, тіло не встигає підготуватися до нового дня, і бажання згасає, навіть якщо голова хоче близькості. Усе це пов'язано між собою, як механізм. І коли одна частина слабне, інші починають страждати. Але тіло завжди подає сигнали. Інколи дуже тихо. І ти маєш навчитись помічати, де саме воно говорить, а не мовчить. Твоє тіло – не ворог. Воно не змовкло. Воно говорить, але дуже тихо. І часто саме ті найменші, на перший погляд незначні зміни є першими ознаками того, що щось всередині починає згасати. Чи помічав ти, що прокидаєшся все рідше з ранковою ерекцією? Це не просто збіг або вік. Медичні дослідження показують, що регулярна ранкова ерекція – це ознака здорового кровообігу та гормонального балансу. Її зникнення – перший дзвіночок. За даними дослідження, опублікованого в International Journal of Impotence Research, саме втрата частоти ерекції під час сну або вранці є раннім індикатором зниження рівня тестостерону та погіршення судинної функції. А як щодо твого бажання ініціювати близькість? Ти чекаєш, що партнерка зробить перший крок. Відкладаєш і на потім, бо не настрій. Втрата ініціативи – не просто втома. Це симптом, що щось у твоїй системі змінилось. І ще незрозумілий занепад сил. Наче ти спав, але не відпочив. Наче тіло присутнє, а енергії нема. Це може бути пов'язано зі зниженням вмісту серотоніну і кортизолу, гормонів, які безпосередньо впливають на емоційний фон і сексуальне бажання. І найнебезпечніше – ти звикаєш. Звикаєш до байдужості, до мовчання, до того, що так тепер буде завжди. Але це неправда. Організм живий. Він адаптується.
Але й потребує турботи. І якщо ці симптоми звучать знайомо, це не привід лякатися, це шанс щось змінити. Бо не завжди тіло кричить. Інколи воно лише шепоче. Але для того, хто готовий слухати, навіть шепіт – це досить гучно. Ти можеш не відчувати, як це відбувається. Але щодня, крок за кроком, деякі звички і рішення тихо підточують твоє лібідо. Не в один момент. Не драматично. А поступово. Майже непомітно. Перше – це рух. А точніше, його відсутність. Коли ти мало рухаєшся, кров повільніше циркулює по тілу. Це означає, що твої органи, у тому числі й статеві, отримують менше кисню, менше поживних речовин, менше сили. В одному з досліджень Harvard Medical School йдеться, що навіть тридцять хвилин помірної фізичної активності п'ятьох разів на тиждень покращують еректильну функцію в чоловіків старше п'ятдесяти років. Неважкий спорт достатньо простої щоденної активності. Друге – алкоголь. Трохи для розслаблення іноді здається безпечним. Але регулярне вживання, навіть у невеликих дозах, впливає на вироблення тестостерону, а також на функції печінки, яка регулює гормональний баланс. І знову, це не миттєвий ефект. Це накопичення, яке проявляється поступово. Третє – їжа. Надлишок цукру, жирної їжі, перероблених продуктів – усе це сприяє запаленню в організмі. А запалення знижує чутливість тканин до тестостерону. У звітах European Journal of Endocrinology зазначається, що ожиріння та метаболічний синдром безпосередньо пов'язані зі зниженим рівнем лібідо та еректильною дисфункцією. І ще один фактор – емоційне напруження. Постійне внутрішнє напруження, тривога, відсутність психологічного відпочинку. Навіть якщо ти цього не усвідомлюєш, стрес запускає вироблення кортизолу, а він, у свою чергу, пригнічує тестостерон і блокує статеву реакцію. Це не окрема проблема. Це мережа. Коли ти живеш у тілі, яке щодня атакують харчуванням, стресом, відсутністю руху та втомою, воно не обирає пріоритетом бажання. Воно просто виживає. Але якщо це усвідомити, можна повернути контроль. Бо бажання не зникає безповоротно. Воно просто ховається там, де тіло відчуває себе в безпеці. Коли щось у тобі змінюється, перша думка – мені потрібно щось прийняти. Таблетка.
Вітамін. Добавка. Але правда в тому, що в більшості випадків тіло не потребує хімії, воно потребує турботи. Іноді достатньо дати йому простір, щоб знову дихати. Почни з найпростішого – руху. Не як покарання, не як обов'язок. А як м'який, щоденний жест до самого себе. Ранкова прогулянка. Розтяжка. Дихальні вправи. Дослідження Journal of Sexual Medicine показують, що навіть двадцять хвилин активності три-п'ять разів на тиждень покращують не лише кровообіг, а й сексуальну реакцію в чоловіків старшого віку. Рух – це життя. І він не має бути болісним. Другий крок – сон. Не просто лягти в ліжко, а відновлюватися. Засинати в один і той самий час, прибрати телефони, створити спокій. Під час глибокого сну виробляються тестостерон, гормон росту, мелатонін, усе те, що відновлює твоє тіло і повертає енергію. Без якісного сну не буде бажання, навіть якщо є любов. Третє – контакт. Не сексуальний, а людський. Більшість чоловіків мовчки несуть емоційний вантаж, не ділячись ним ні з ким. Але близькість починається з довіри. Поговори. Посміхнись. Торкнись. Подивись в очі. Це знижує рівень стресу, зменшує кортизол, підвищує окситоцин, гормон зв'язку і бажання. Наступне – харчування. Поменше смаженого, більше простого. Вода, фрукти, овочі, здорові жири. Продукти, багаті на цинк, магній, вітаміни групи Б, особливо Б шість і Б дванадцять. Вони сприяють виробленню тестостерону та покращують роботу нервової системи. Це не дієта, це повага до свого тіла. І ще дихання. Глибоке, усвідомлене, з живота. Коли ти дихаєш повільно і глибоко, ти активуєш парасимпатичну нервову систему, ту, що відповідає за спокій, відновлення і статеве збудження. Просто п'ять хвилин спокійного дихання на день вже можуть змінити твоє тіло. Найголовніше – не квапся. Не вимагай від себе миттєвої реакції. Твоє тіло мудре. Воно пам'ятає, як було. І воно хоче повернутись туди. Просто дай йому умови. Без тиску. Без сорому. З любов'ю. Бо іноді, замість бігти до аптеки, варто просто зупинитись і почати слухати себе. Те, що ти сьогодні почув, це не просто набір порад. Це нагадування.
Про тебе. Про твоє тіло. Про те, що бажання не зникає просто так. Воно не помирає. Воно чекає. Чекає, поки ти знову згадаєш про себе. Про свої потреби. Про те, що навіть після п'ятдесят, або саме після п'ятдесят, ти маєш повне право на задоволення, на ніжність, на близькість, на силу. Жоден із симптомів, про які ми говорили, не є вироком. Вони – дзвіночки. І чим раніше ти звертаєш на них увагу, тим більше шансів, що ти зможеш не просто відновити те, що згасло, а зробити своє життя ще більш яскравим, повним і справжнім. І якщо щось із цього відео тебе зачепило, відгукнулося, змусило зупинитися і задуматися, залиши коментар. Поділися своїм досвідом, думкою, страхами або просто скажи, що ти тут. Ми читаємо кожне повідомлення. Бо це не просто статистика, це живий зв'язок. І, можливо, твоє слово стане підтримкою для когось іншого, хто досі мовчить. Постав лайк, якщо відчуваєш, що ця розмова була важливою. Це той маленький крок, який допомагає нашому каналу рости і доносити такі теми до тих, хто боїться про них говорити. І, будь ласка, перевір, чи ти вже підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Кожна підписка, кожен перегляд, кожен коментар – це паливо, яке дозволяє нам продовжувати цю справу. Ми не просто знімаємо відео. Ми створюємо простір, де чоловіки після п'ятдесят можуть відчувати себе побаченими, почутими і підтриманими. А якщо ти вважаєш, що це відео може бути корисним комусь із твоїх друзів, поділись ним. Один клік, і ти можеш змінити чиєсь ставлення до себе. І це більше, ніж просто допомога. Це прояв сили і солідарності. Ти не один. Те, що ти проходиш зараз, не слабкість. Це шлях. І цей шлях має значення. Бо ти все ще можеш. Все ще хочеш. Все ще живеш. І твоє тіло не підвело тебе. Воно чекає, щоб ти повернувся до нього з турботою. На цьому каналі ми завжди говоримо про найголовніше. Про здоров'я, про сексуальність, про гідність. Ми тут, щоб нагадувати, твоя сексуальна енергія – це не те, що втрачається з віком. Це те, що потребує уваги, щоб знову розквітнути. І повір, наступне відео буде дуже важливим. Не пропусти. Побачимось зовсім скоро.